Треба запам'ятати важний принцип. Кожен із нас нормальний відносно тій історії, які він унаслідував. Якщо ви питаєте, задаєте собі питання, чому я так поступаю, чому я граю в азартні ігри, чому я а, зміняю чоловікові чи жінці, відповідь буде такою. Люба, любий ваш факт, люба ваша особистість вашої поведінки можливо пояснити, исходя із вашої сімейної історії, исходя із вашої генограми і генокоду, яку ви можете самі скласти. Щоб змінити свій генетичний код, щоб змінити свою поведінку, потрібно систематична праця і повне розуміння ситуації. І для того, щоб змінити генетичний код на рівні Д Н К, вам потрібно розуміти, при виборі партнера поведінка людини обусловлена тими моделями стосунків в родині, які вам передалися генетично. Це не вирок. Із цією генограмою ваших патернів поведінки, які передалися вам по сімейному генокоду, можливо працювати. За допомогою холодинаміки можна пропрацювати ваші програми поведінки, які передалися вам по сімейному генокоду. І віддати рідним своїм те, що вони напрацювали для себе. І проживати своє щасливе життя, будуючи партнерські відношення, мати хороше здоров'я, професіональна ваша реалізація. Це все залежить від того, як ви внутрішньо себе пропрацюєте. Звертайтеся мені в Дірект, і я з вами відразу зв'яжуся.